Guten Tag, also wir beginnen heute mit dem Diktat. Ми з вами починаємо сьогодні заняття з диктанту. Ihr schreibt alle auf den Zettelchen. Кожен з вас пише собі на листочку. Als erstes schreibt ihr oben den Namen. По-перше, пишемо зверху прізвище та ім'я. Це обов'язково. Підписуємо листочок. Weiter nummerieren wir unser Blatt von 1 bis 12. Дальше пронумеруйте, будь ласка, свої листочки від 1 до 12 зверху вниз. Тобто можна також у два стовпчики, можна з одної сторони листочка чи з другої сторони. Головне, щоб це було зверху вниз і обов'язково від 1 до 12, не в рядок, не через кому, а від 1 до 12 зверху вниз. Коли ви пронумерували, ми продовжуємо. Und wir beginnen mit dem ersten Wort. Починаємо з першого слова. Отже, сестра. Не забувайте, будь ласка, про артикль і про те, що кожен іменник пишеться з великої літери. Друге слово – тато. Третє слово – батьки. Четверте слово – бабуся і дідусь, але обов'язково одним словом. Тобто так, як ми називаємо їх разом одним словом. Домогосподарка. Домогосподарка. Шосте слово – лікар. Шосте слово – лікар. Нагадую, обов'язково пишіть з артиклем і з великої літери. Сьоме слово – кухар. Кухар. Восьме слово – професії. Професії. Дев'яте слово – мій. Дев'яте слово – мій.
Десяте слово. Твій. Десяте слово. Твій. 11-те слово. Спортзал. Спортзал. І останнє 12-те слово. Сім'я. Сім'я. Отже, давайте перевіримо. Сестра, тато, батьки, бабуся та дідусь, одним словом, домогосподарка, лікар, кухар, професії, мій, твій, спортзал, сім'я. Перевірте свої листочки, подивіться, чи кожне слово у вас записане, чи записане воно з артиклем, чи воно з великої літери. І потрошки здавайте. Коли будете готові продовжити, включите відео далі.
Hund. Ich, du, er, sie. Mein. Das ist mein Hund. Dein. Das ist dein Hund. Sein. Das ist sein Hund. Ihr. Das ist ihr Hund. Der Papagei. Wir, ihr, sie. Unser. Das ist unser Papagei. Euer. Das ist euer Papagei. Ihr. Das ist Ihr Papagei. Die. Die Katze. Ich, du, er, sie.
Meine. Das ist meine Katze. Deine. Das ist deine Katze. Seine. Das ist seine Katze. Ihre. Das ist ihre Katze. Die Schildkröte. Wir, ihr, sie. Unsere. Das ist unsere Schildkröte. Eure. Das ist eure Schildkröte. Ihre. Das ist ihre Schildkröte. Das. Das Kaninchen. Ich, du, er, sie. Mein. Das ist mein Kaninchen. Dein. Das ist dein Kaninchen. Sein. Das ist sein Kaninchen. Ihr. Das ist ihr Kaninchen. Das Chamäleon. Wir, ihr, sie. Unser. Das ist unser Chamäleon. Euer. Das ist euer Chamäleon. Ihr. Das ist ihr Chamäleon. Die. Die Haustiere. Ich, du, er, sie. Meine. Das sind meine Haustiere. Deine. Das sind deine Haustiere.
Seine. Das sind seine Haustiere. Ihre. Das sind ihre Haustiere. Die Fische. Wir, ihr, sie. Unsere. Das sind unsere Fische. Eure. Das sind eure Fische. Ihre. Das sind ihre Fische.
Also, wir haben uns ein Video angesehen. Ми з вами подивилися відео, і на що вам потрібно було звернути тут увагу. Отже, у нас тут є займенники, так? Тобто, коли ми говоримо мій, твій, його, її. З цих займенників ви вже знаєте мій та твій. Нагадую, мій – це mein, а моя – це meine. Тобто все, що чоловічого та середнього роду, ми говоримо mein. Наприклад, mein Vater, mein Opa, mein Bruder, mein Kind. Тобто все, що в нас чоловічого та середнього роду. Якщо ж у нас є іменник жіночого роду або множини, то ми вже говоримо meine і додаємо закінчення «е». Meine Mutter, meine Oma, meine Schwester, meine Großmutter, meine Familie, а також множина. Meine Großeltern, meine Eltern, meine Geschwister. Те саме в нас відбувається, коли ми вживаємо dein або deine. Тобто, коли ми хочемо сказати твій, твоя, твої. Отже, dein Vater, dein Bruder, dein Opa. Так само deine Mutter, deine Oma, deine Schwester. І у множині deine Geschwister, deine Großeltern, deine Eltern. І тепер у нас нові займенники. Це є її, коли її чоловічого роду і її жіночого роду. Тобто, коли ми хочемо сказати її мама, ми вживаємо ihre. Ihre Mutter.
Ihre Schwester, ihre Tante, ihre Oma. Так само про множину. Ihre Großeltern, ihre Eltern. Також у нас у чоловічому роді буде її тато, наприклад, ihr Vater, вже без закінчення е. Ihr Vater, ihr Bruder, ihr Opa, ihr Onkel і так далі. Те саме у середньому роді. Ihr Kind, її дитина. І ще в нас є його, sein, його. Наприклад, sein Vater, sein Opa, sein Bruder. Так само, коли далі жіночого роду слово. Тобто seine, seine Mutter, seine Schwester, seine Tochter, seine Oma. І множина. Seine Familie, його сім'я. Seine Großeltern. А тепер відкриваєте свої зошити або словники і записуєте те, що бачите перед собою. Отже, ihr – це її. Вживаємо ihr Vater, ihr Bruder, ihr Opa. Ihre – це також її, але вже про жіночий рід та множину. Ihre Mutter, ihre Oma, ihre Eltern. Далі записуємо собі sein, його. Sein Vater, sein Opa, sein Bruder. Це коли його і далі чоловічий рід або середній рід. І якщо його і далі жіночий рід або множина, ми додаємо е. Seine Mutter, seine Schwester, seine Eltern. Цю коротеньку інформацію вам потрібно вивчити вже на завтра. Тобто вивчіть, будь ласка, коли ми вживаємо ihr, коли ми вживаємо ihre, коли ми вживаємо sein і коли ми вживаємо seine.
Macht bitte eure Arbeitsbücher auf, Seite 58. Відкриваєте свої робочі зошити на 58 сторінці. Ihr macht jetzt diese Seite. Вам потрібно виконати вправи на цій сторінці. Was sollt ihr hier machen? Отже, що тут потрібно зробити? Übung 1. Sollt ihr verbinden? Вам треба пов'язати. Zum Beispiel, наприклад, die Tante und der Onkel. Тітка і дядько. І так далі продовжуєте сполучати. У другій вправі вам потрібно доповнити Mein Vater plus meine Mutter. Мій тато і моя мама. Це meine Eltern, мої батьки. І так далі продовжуєте. Тобто вам з двох слів треба об'єднати їх по можливості в одне слово. І у третій вправі ви доповнюєте кросворд. In der dritten Übung macht ihr das Rätsel. Weiter macht ihr die Seite 59. Наступне виконуєте вправи на 59 сторінці. Was sagt Niki? Schau das Bild an und ergänze. Що каже Нікі? Подивіться на картинку та доповніть. Зі слів у фіолетовій табличці вам потрібно обрати їх та вставити у цю вправу. І останнє завдання на сьогодні – це вправа п'ята. Ergänze mein oder meine. Доповни мій чи моя або мої, тобто mein oder meine. І додому ще одна вправа шоста. Stell deine Familie vor. Представ свою сім'ю. Tschüss!